<clears throat> Жалість ще можна розділити на дві категорії. Коли людина любить жаліти, але не любить, щоб її жаліли. І є люди, які люблять, щоб їх жаліли, але інших вони не будуть жаліти. Я цю програму бачу в дитинстві. Я цю програму бачу в дитинстві, де є мама і тато, і коли діти маленькі, вони хочуть, там щось там сталося, там впала, там дитина стукнулася, і діти хочуть, щоб їх жаліли. Щоб жаліли, мама там прибігла, там поцьомала в ножку, подмухай мені там, поцьомай, поцьомай, ну, вже, фу, вже рука перестала боліти. Ну, дитина вже побігла радісно. Вроді би ж прикольна штука, да? Так в дитинстві ти розумієш, що типу, це ж класно, це суперово. Блін, ну як воно все перевертається потім в майбутньому? Ти навіть не можеш подумати, що вона така проста програма, класна, ніжна, типу, а як вона жорстоко впливає на твою дитину? Ти навіть цього не розуміючи, що коли ти будеш ставитися по-іншому до дитини, цієї програми в дитини не буде. Дитина не буде. Получається, ми з дитинства хочемо, щоб нас жаліли. І коли в нас щось случається в житті, ну вже там не пальчика стукнули, там вже серце розбили, там ще що-небудь. Ми хочемо, щоб нас жаліли, якась там ситуація в житті, там хтось помер, посварилися, і ви хочете, щоб вас жаліли. І ви хочете, щоб вас жаліли. Бо вас в дитинстві жаліла мама з татом, чи бабушка жаліла, хтось у вас там був, який жалів. Тепер ви хочете бігати там, розказати, і вас мають пожаліти. Те саме відбувається тільки в великому тілі. І коли люди хочуть жаліти других людей, але самі не люблять, щоб їх жаліли. Коли їх жаліють, вони це сприймають як слабкість. Це типа люди такі горді, вони ділові, вони такі серйозні, вони горять світу, це там, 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 да. Но насправді вони жаліють других людей, там допомагають їм з гордині. Тут позиція йде в дитинстві більше всього, як мені йде. Якщо брат, сестра, або хтось разом є, або хтось в дитинстві не пожалів кота, і це викликало в людини таку, типу, жалість, я буду тепер жаліти всіх там тваринок, обіжених людей, і всім допомагати, і всіх спасати буду. На мене не треба спасати, тому що я достатній, там, я достатній, я самодостатній, я собі можу допомогти, раду дати, тому я тобі тепер зобов'язаний допомагати іншим людям, які цього не можуть зробити. Тепер типу, як місія така. Ту-ду, невиполнима. Я супермен, я буду спасати, я буду допомагати, я жалію всіх, всіх, всіх і вся. Як тут тонко криється, не жаліти себе, не жаліти інших. Важко цю програму вичисляти, але вичисляйте. Особисті матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, онлайн-школа життя. Пишіть в особисті.